Я в шоке. В общем, вернулись мы в Київ. Буду снимать влог тисяча вісімдесят пі шістдесят кадрів, потому що возможности чотири ка точно не буде загрузить. Я не думав, що після вчорашніх обстрілів буде все так плохо. В общем, <laughs> приїжджаємо ми в Київ, а тут оказується, що світ дають по часу в день, три рази в день. То есть утром, в обід і ввечері. Все. І ми приїхали, я приїхав додому, весь район просто темний, і тільки там десь в одному домі, десь пару квартир світилося, і то, мабуть, тому що в них є генератори. Ми прийшли додому, гарячої води, як обычно, нема. Яму ще більше розкопали, чим ото була. Тобто з гарячою водою ситуація, понятно, що не помінялася. І от я зараз зайшов в Сільпо купити холодний енергетик, тому що нічого в холодильниках немає, крім пива. А пиво, понятно, що я не буду пити, тому що я зараз хочу взяти машину і поїхати на заправку, попробувати там зарядити телефон, бо в мене на телефоні двадцять вісім відсотків. Павербанк посаджений, бо я його використовував в маршрутці. Я не розчитував, що в Києві так все плохо буде зі світом. Це просто жесть, я в шокі. Це ще хуже, чим було. В прошлый раз е, ну, відключали світ там по чотири часа хоча б давали, а зараз по часу, я не знаю. Влад каже, що його подружка розказувала, що тут взагалі люди виходять на вулицю, у них немає що їсти, тому що все портиться, і в нас в холодильнику теж та ж сама ситуація. Все просто спортилось. Я не знаю, возможно, щось алкоголь тільки не спортився, понятно, бо це вода. Все остальне спортилось. І я мамі з Одеси привіз на тисячу гривень і накупив риби на привозі. Во-первых, що я вона їхала сім часов на жарі. Я її положив в морозилку, але не факт, що вона спасеться і що, і що вона взагалі буде нормальна. Я навіть цей влог не зможу нормально смонтувати, я просто склею те, що я зараз знімаю, і все. Тому що, я ж говорю, ніяк немає як смонтувати, бо батарею треба економити. Я зараз на авіарежимі знімаю цей влог і виложу його просто там через інтернет-заправки, либо же дома підключу через Power, якщо чуть-чуть хоча б десь подзаряжу Power. Завтра поїду в Лавіну, буду монтувати перший влог з Одеси, того що дома не вийде його смонтувати, а в Лавіні я попробую, як знаєте, оці ТПшки сидять, завжди делают вид, що вони щось там делают серйозне з макбуком, а самі просто вийобуються. А я реально завтра поїду в Лавіну і буду монтувати, не знаю. Если будут столики заняті, сяду там біля туалета на полу, блин, от розетки буду монтировать, потому що там чотири или п'ять влогів, я не хочу, щоб вони застоялись, потому що не люблю, коли матеріал застаюється і він уже не актуальний. Поэтому приїду і буду монтировать. Якась ситуація така собі, якщо чесно. І всі люди тупо на вулиці тусуються, знаєте, заставили всіх людей чисто вийти на вулицю. В домі нікого немає, ні душі. Всі на вулиці, всі бухають, всі там сидять, общаються. З одної сторони, прикольно, що всі там, типа, собралися і общаються, но а з другої сторони, люди тупо збухуються, тому що, ну, в них виходу немає, і а що їм ще робити, коли немає світу? Короче, це жесть. Чесно, я даже не знаю, що взяти поїсти, тому що розумію, що все спортиться. Максимум, що можна приготувати, це з утра овсянку. Все. І взяв собі воду, тому що максимально суша.
Жарко, света нема. Локі, кстати, все окей з Локі. За ним дивився Владислав Олексійович. У влогі побачите, я вставлю, там Влад знімав матеріал, як Локі був сам. Бідолага теж без света тусувався. Ну, хоча світ Локі особо не треба, тому що він е, коти ж хорошо бачить. В общем, да. Я його сразу приїхав, напоїв, накормив, він дуже сильно хотів пити. Всю свою миску там випив, а з другої миски, там, де більше води було, він чогось не пив і не їв. Тобто ті миски, які його, він з них їв і пив, а ті, які другі ми поставили, він з них не їв і не пив. Я не знаю, в чому причина і чого. Ну, якось так. Головне, що живий, бо я дуже переживав за нього, коли їхав, особливо я постійно думав про нього, що він там взагалі, щоб, щоб не було такого, що я приїхав, він десь з балкона виліз, либо же став мумією. Інтересно, що буде з цією рибою? Ой-ой-ой, в сільпо. Хоча холодильнички вроде работают, от я енергетик взяв. Енергетики теж дорожають, зарплати как бы не особо ростуть, а енергетики і їжа дорожа. Це жесть. В чекі сільпо написано: "А може, час на зміни, спробуйте виспатись". Це що, намек, щоб я зараз пішов спати, а не поїхав заправлятися, или що? Ну, от подивіться, це щасливчики, які спіли зарядити павербанк або ще щось. Ларьок, який теж працює по ходу од накопительної лан- лампи від света. І там теж в домі пару фонариків. Тут, якщо що, теж ось дома. В одному сільпо тільки із-за генератора є свет. І все. Так, буквально пару секунд назад я обратив внимание, що в нашому домі появився свет. Походу, реально включили. Оказалось, що от буквально там на минут двадцять включали, там час или два назад. І от може хоча б на часик сейчас включили. Сейчас іду додому і загружу сразу, сразу же цей влог і подзаряжу телефон, потому що на заправці не факт, що буде де зарядити. А от те, що я вам говорив, що ще більше перекопали, щоб ви понімали, ось тут було до отсюда перекопано. Три дня ми приїхали. Тут прям цілі вже розкопки, я не знаю, чи збираються якогось фараона знайти, що, що це за єгипетські розкопки. Гарячої води так і немає. І подивіться, що тут взагалі відбувається. Яка тут яма. Просто хер зна куди йде. Либо тут супер серйозна поломка, либо вони розтягують роботу, щоб їм ще більше платили і довше. Тому що це просто жесть, подивіться. Це піздець. Єбать. Це що, блядь? Прикол якийсь или що нахуй? Я тільки зайшов в квартиру, пройшло дві минути. Піздець. Локі, ти в ахуї? Ребята, щоб ви понимали, дві минути пройшло після того, як включили світ, все. Света немає нахуй. Нахуя називається, я заходив. Фу, піздець, кончені нахуй. Точніше, кончені не. Не наші електроенергоструктури.
Сука, протру сейчас камеру. А кончені ці ублюдки, блядь, парашські. Рашські. В общем, сейчас по-быстрому вам все расскажу. А, в чому проблема? До Влада не можу нормально додзвонитися, тому що не факт, що у нього заряджений телефон. Ключі в нас одні на двоїх, тому що я Владиславу Алексійовичу відправляв по почті свої ключі, щоб він подивився за локи. Він мені відправив їх назад по почті, я успів їх не забрати. Блядь. Я не успів їх забрати, тому що я приїхав дев'ять часов додому, ми еле добралися. І я не успів забрати ключі, Влад пішов там до подружки односить рибу, яку він привіз з Одеси, а я просто не можу нічого зробити. Я попросив у нього ключі, щоб сходити в магазин, і я до нього додзвонитися не можу, зараз би вместе могли на заправку поїхати, подивитися, може, там підзарядитися можна. Якщо ні, то хоча б заправити машину на завтра, щоб я вже поїхав в Лавіну, бо там вже закінчується дизель, і треба заправити, щоб я міг їздити і на роботу, і в Лавіну оце монтувати влог. Я надіюсь, що в Лавіні завтра получится нормально смонтувати першу часть з Одеси, а цей влог я по возможності виложу, як тільки появиться інтернет, світ і так далі. От, е, і що я говорив за енергетик, що я собі взяв енергетик, да, тому що нічого холодного не було в мор- в холодильнику. Ви скажете: "Ти ж худаєш". Ви ще не бачили влоги з Одеси, я там все подробніше розказав. В общем, ці три дня в Одесі, як я був, я там і бухав, і їв, тому що невозможно їхати в другий город і не віддихати без алкашки і без їжі. Тому що якщо б я бухав е, і просто і не їв би, то мені було б хуйово. А якщо б я їв і не бухав, то тоді смысла немає віддихати. От. І хотілося постійно холодного пива, там просто жара в Одесі, я жорстко згорів. Я аж там одну ніч еле спав, тупо чуть ли не плакав від того, як я жорстко згорів. Владу все одно, тому що у нього якась кожа в- нормально восприймає жару, а в мене просто горіло все тіло. От. І взяв я собі отакий енергетик. Сьогодні це останній день, як я херню всяку їм, тому що ми ще сьогодні в Ма- в Одесі Макдональдс їли. І з завтрашнього дня я опять починаю правильно хавати. І я решив собі напоследок взяти енергетик, хавать вообще нічого не захотілось брати, потому що, во-первых, спортиться, во-вторых, ну вообще нічого не хочеться. Ни сладкого, ни соленого, нічого вообще. Тим более сладке я, кстати, не їв в Одесі. Один раз тільки там тортик з'їв в кафе просто для aesthetic life, скажімо так, історії. Все. От і все. На цьому все. Сладке я так і не їв. А це випустили якийсь новий енергетик Підбуль сірий. Хочу попробувати, тому що я любитель енергетиків. Я такий ще не пробував. М, прикольний. В общем, на цьому влог заканчується. Я не знаю, як у вас там ситуація, пишіть, ви з якого города, але як я знаю, то в Києві саме більше зараз проблеми. Хоча ми були в Одесі, і там теж везде работали тільки генератори. Просто дом, який ми зняли, в ньому був генератор, і ми могли і світ включати, і заряджати телефони, і то не во всьому домі, там якось частично работав світ, частично не работав. От, якось так. Так що я вже дома, я буду питатися монтувати влоги десь там Моментами, де зможу, якось так. А цей влог вийде в поганому качестві, тому що світа немає і багато я не зможу грузити і сохраняти і так далі. Так що всім спасибо, що ви со мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. Ну і напоследочок, конечно же, покажу вам цього мазунчика, який скучив за мною. Я прийшов ліг, і він сразу біля мене маленький. Конечно, скучав. Я так його люблю, люблю маленького такого колесого. Він так тут скучав маленький. Кисляки під глазами, давай хоч уберу. Що ти исполняєш, Локі? Аккуратненько. Хоп. Оп. Нормальний парень тепер, правильно? Блин, не до конца. Ну, Локи, ну ё-моё. Ладно, не на видео, бо я вас люблю. Все. Всем спокойной ночи.